До нових успіхів з новою ректоркою. Відтепер офіційно Карпатський національний університет імені Василя Стефаника має нову керівницю. Професорка Валентина Якубів, докторка економічних наук, вступила на посаду ректора вишу. У вересні за результатами конкурсу її на цю посаду обрала наглядова рада університету. Після завершення необхідних процедур кандидатуру затвердив Кабінет міністрів України. Церемонія складання присяги відбулась за участю представників Міністерства освіти і науки України, духовенства, місцевої влади, керівників університетів Івано-Франківська та академічної спільноти. На церемонії заступник міністра освіти і науки України Микола Трофименко оголосив наказ міністерства про призначення нової ректорки.
Якубів Валентини Михайлівни, доктора економічних наук, професора, обраної за конкурсом ректором Карпатського національного університету імені Василя Стефаника строком на 2 роки з 18 листопада 2025 року до 17 листопада 2027 року на умовах, викладених в контракті. Міністр Оксен Лісовий.
Новообрана ректорка університету Валентина Якубів розповідає про своє перше рішення на посаді та про пріоритети, які ставить перед собою на початку каденції.
Перше рішення на посаді я вже зробила, <laughs> тому це було вчора. Звичайно, що перше рішення стосується формування команди, тому що це є найважливіше. Людей, які будуть підтримувати, людей, які будуть виконувати найважливіші рішення, які будуть розвивати наш університет. А це збереження тих високих темпів розвитку, які ми мали за останні роки, це їх примноження, це зміцнення університету і нових наукових досягнень.
Попередній ректор Карпатського національного університету професор Ігор Цепенда, який очолював заклад понад 13 років, ділиться, як планує надалі долучатись до розвитку вишу.
Ми починаємо формувати нові системи управління в рамках експерименту. Я на це сьогодні звертав увагу, де ми хочемо бачити студентський сенат, де ми хочемо бачити наглядову раду, ректорат, вчену раду і конференцію трудового колективу, що передбачено законом. Вони наберуть нового змісту і, відповідно, будуть впливати на успішний розвиток університету. Я від цієї ситуації переходжу на посаду голови вченої ради університету.
Отож, Карпатський національний університет розпочинає нову сторінку своєї історії під керівництвом нової ректорки, а академічна спільнота очікує на реалізацію її пріоритетів та подальший розвиток закладу. Анастасія Сахнюк, Марія Йовдій для Stefanyk-TV.